Ну, якщо держава не може вирішити, куди її розподілити, то я маю надію на громадян.
Не розумію, для чого, і не розумію, звідки ці гроші беруться, що вони роздають.
Мені це не подобається. Пахне популізмом.
Зараз 1000 гривень – це така сума не дуже то й велика, якщо так вважати.
Дивилася TikTok, була думка, що навіщо давати людям гроші, чому б влада сама би не дала ті гроші ну, ніби захисникам.
На ЗСУ я перекинула в фонд. Я вважаю, що це найкраще рішення, яке могло би взагалі бути.
Ми телеканал «ПравдаТУТ Львів». Скажіть, будь ласка, чи скористались тисячу від Зеленського?
Ще ні, поки що.
Але плануєте?
Так.
Вже оприділились, на що витратити?
Ні, скоріш за все, комунальні послуги. Та думаю, що нормально, що обмеження ввели, тому що все ж таки це від держави допомога, то має йти на якісь такі самі потреби першочергові для людини.
Чи скористалися вже тисячою від Зеленського?
Не скористався.
А плануєте?
Не планую.
А чому?
Немає, не бачу в цьому потреби. Серйозно.
А як загалом ставитесь до цієї ініціативи?
Дивіться, в нас в країні війна, а роздавати тисячу не розумію навіщо, не розумію для чого і не розумію, звідки ці гроші беруться, що вони роздають. Нехай нас залишилося 36 мільйонів. З 36 мільйонів з повнолітніх нехай буде там 30 мільйонів, 6 мільйонів відкинемо на дітей. 30 мільйонів – це є 300 мільйонів гривень, які можна потратити на щось корисніше, наприклад, на армію, на ті ж самі дрони, на озброєння і тому подібне. Так що якось не бачу в цьому потреби. Приблизно те саме, що з тисячею за вакцину, правильно? І там, наскільки я пам'ятаю, було багато варіантів, як можна було ті гроші вивести, щоб сходити в кіно, в театр і тому подібне.
Тут також.
Ну, от тут також, тобто, гроші люди знайдуть, як відмити, тобто потратити на себе в більшій степені, ніж на ту саму комуналку або на донат ЗСУ. По тому, що я бачив останній раз в новинах, тільки 4% задонатили ці гроші на ЗСУ. Так що, як на мене, це просто дурне розбазарювання грошей.
Ні.
А плануєте?
Ні.
А чому?
Не знаю. Думала і чула, до речі, в інтернеті, що закликають передати 1000 на ЗСУ, і задумалася ще. Мені здається, що це неправильно. Такий бюджет, мені здається, можна потратити на більш значущі справи, наприклад, передати на ЗСУ чи ще щось.
Чи користувалися вже тисячою від Зеленського?
Ой, краще чекаю, поки прийде.
На що плануєте витратити?
Не знаю, не думала. Та, можливо, залишу на мобільний, на проїзд.
Так що точно не знаю. На кіно.
Ні, не скористалася. Ну, мені не потрібен. Хоча моя сестра взяла, то вона витратила собі на аналізи. І все.
А як вважаєте, чи на часі загалом як ставитесь до цієї ініціативи?
Ну, я вважаю, що трохи то недоречно, тому що от дивилася TikTok, була думка, що навіщо давати людям гроші і казати, ніби або ви використовуєте на себе, або віддаєте на захисникам. Чому б влада сама би не дала ті гроші ну, ніби захисникам? Мені ці гроші, чесно, не потрібно. Моя мама теж каже, що ну, нащо? Ми не потребуємо.
Чи скористалися тисячу від Зеленського?
Так.
А на що потратили, якщо не секрет?
Фонд благодійний в Чернівцях, я не пам'ятаю, місто, там, де діткам, місто мрій, здається, воно називається. Ну, якщо держава не може вирішити, куди її розподілити, то я маю надію на громадян, які так само фонди, яким довіряють, їх розподілять. Ну, а хто потребує там на комунальні чи щось таке. Головне з розумом витрачати.
Загалом, як ставитесь до таких певних обмежень? На що можна, ні?
Правильно? Правильно, правильно, тому що треба якісь доцільні витрати робити. Якщо вже такий бюджет виділяється, то відповідно він має виділятися. Нам дали право вибору, куди витратити, як не як. Тому кожен сам обирає, куди.
Чи користувалися вже тисячою від Зеленського?
Ні.
А загалом чому не плануєте?
Ні, я не планую.
А чому? Можна дізнатись?
Нема потреби. Краще б вони задонатили ці гроші. Дуже багато людей такої думки.
Ця тисяча дасть, знаєте кому? Бабусям, які з пенсіями, які отримують пенсію 3000, їм та тисяча буде відчутна. Це ще більше ускладнює ситуацію.
Але кожен має свою голову, кожен має свої потреби і, відштовхуючись від своїх потреб, мають право зробити вибір, який вони вважають за потрібне.
Чи скористалися тисячою від Зеленського?
Ні, ще не скористалась, ще не прийшла.
А плануєте?
Планую.
А на що потратите?
Заплатить за гуртожиток. <laughs>
А загалом як ставитесь до таких обмежень? Тобто на що можна витрачати, на що ні?
Ну, мені здається, треба витрачати гроші на щось необхідне. Отак. Тому обмеження нормальні. Чому? Там вони не настільки маленькі обмеження, насправді. Там можна щось, я читала, і боулінг, та, ну, там не маленькі обмеження, так що клас!
Це те.
Класна ініціатива, допомога, супер. Взагалі класно. Тим більше зараз опалення коштує скільки, прекрасна допомога.
Ні,
А чому не плануєте?
не планую.
Можна дізнатись, чому?
Тому що це чисто популістична програма, від якої користі нуль, на жаль.
Я ставлюсь в цілому до програми негативно, тому обмеження – це вже як лише маленька деталь загальної проблеми.
Чи скористалися уже тисячою від Зеленського?
Ні.
А будете, плануєте?
Ні.
А чому?
Ну, типу, для чого? Хай буде комусь іншому. Бо я взагалі вважаю, що це дурна ідея. Ну, і що попередня тисяча в 19-му чи в якому там році він це роздавав, що теперішня тисяча. Ну це, по-перше, при теперішній інфляції це нічого. По-друге, я розумію, що є люди, яким вона дуже потрібна, але, ну, серйозно, в нас зараз в країні якась така, не така ситуація, напевне, для того, щоб просто роздавати з кишені гроші. Ну, не знаю, мені це не подобається. Пахне популізмом.
Вона в мене є, але я хотіла її використати в аптеці, але що сказали, що вона не дійсна. Тому думаю, так, але пізніше.
Власне, загалом як ставитесь до цієї ініціативи, до певних правил, обмежень?
Не знаю, нейтрально насправді важко сказати.
Чи скористалися тисячою від Зеленського?
Поки що ні.
Але плануєте?
Я не знаю. Не вирішила ще.
Чи скористались тисячою від Зеленського?
Ні, і не буду брати.
А чому?
Ну то зайве. Я рахую, що треба було просто вирахувати на військові потреби. Ці всі, скільки там, 3 мільйони, так? Ну, а тисяча вона нічого не дасть, хоч я пенсіонер.
Чи скористались тисячою від Зеленського?
Ні, не скористалась.
А плануєте?
Ні, не планую.
Чому?
Не можу вам точно пояснити. Ну, там якась є така штучка, що треба з банком заключати на 20 років якийсь там договір, і згідно якого банк може міняти умови співпраці з тобою без попередження в односторонньому порядку, мається на увазі, приймати рішення стосовно яких змін умов. Це насторожує, тому що такі довготривалі договори зараз не працюють, на мою думку. І навіть можуть бути, як кажуть, <laughs> в тому заключається не зовсім щось мені зрозуміле. Це не є така сума, заради якої можна там своїми даними отак от ризикувати. Хоча я розумію, що наші дані і так скрізь, але тут йдеться про якийсь дивний договір. Отак от.
А загалом як ставитесь до такої ініціативи, до правил певних? Тобто на що можна витрачати, на що ні?
Ну, зараз дуже точиться багато таких думок, що ці кошти можна використати на армію. І це гарна думка, але це так само і маніпулятивна думка, тому що в мене таке враження, що той, хто хоче скористатися, тобто, ну, підтримати армію, він це зробить і так, нехай не тисячою, там якоюсь більш іншою посильною сумою. Що я і роблю, я не хвалюся.
Звісно, що кожен раз намагаюся якісь зробити донати посильні на армію. І ще 1000 гривень знайду, щоб підтримати ЗСУ і так далі. Нічого особистого. Це, можливо, і гарна ініціатива, і, можливо, є люди, яким ця тисяча дуже буде потрібна, і, як кажуть, до святкового столу, але я її можу заробити.
Скористались тисячу від Зеленського?
Так.
На що потратили, якщо не секрет?
На ЗСУ я перекинула в фонд. Я вважаю, що це найкраще рішення, яке могло би взагалі бути. Я розумію тих людей, які віддали гроші на оплату комунальних, але все-таки ми зможемо і не мати своєї домівки, якщо не будемо підтримувати наших хлопців і дівчат.
Загалом, як ставитесь до ініціативи?
Взагалі, я вважаю, що кошти мають даватися і вони мають працювати. Це один з видів того, як можна побачити трішки, які ми і як ми взагалі можемо допомагати. Тому це гарна ініціатива.